Всім привіт! Розберемо сьогодні чудову українську пісню «Ой ти русява наречена». Пісня, щоб геть сказати, легка, ні. Важка теж, щоб теж ні. Принаймні я вчора її вже виставляв, вже було готове, змонтоване відео. Пишу, вже сиджу цифри. І тут мені щось стукає в голову, ні, неправильно я її граю і все. В чому проблема? Проблема в тому, що дуже багато виконань цієї пісні, різних виконань. Павлік так виконує, там ще другі якось так виконують. І мене воно все в голові перемішалось вчора. Я оттуда трохи взяв, звідти трохи взяв, ну, ну якось не то. Ну, для того я взяв цей. Вчора повністю удалив його і не виставив я це відео. Сьогодні сів на свіжу голову, прослухав один із варіантів, більше не слухав там ні Павліка, нікого. Ну і на цьому варіанті я остановився. Буде він такий. Може, десь не буде пасувати якась нотка, бо пісню я підбирав повністю на слух. О, то можна буде вставити свою, яку ви, яку вам, яку ви там чуєте ту ноту, і це, я думаю, теж буде правильно. О. Показав, як вона грається вам. Я на гармошці з медіасистемою. О, для того, Щоб ви бачили дві руки, як вона грається, як я тут веду мелодію і тут переходжу, де переходи є. Тобто, якби я розтягував мехом, воно б не все було б видно. О, і тобто там десь затулив би, отак, взяв би, там би цей. От. А так, рівнесенько сижу собі, граю, веду мелодію, все ви бачите. А тут я показую вам вже на такій нормальній, на жив-, на живій гармошці, як вона розбирається. О, я теж дуже люблю живу музику. У мене є Ямаха, на якій я теж граю. Не так, що там професіонал, а для себе граю теж на Ямасі. От. Але я чомусь, оце, як кажуть, мій ріднесенький. <clears throat> Так, е- давайте приступимо до розбору. Багато балакаємо. Е- оцих акордів нема, а то все присутнє. Буду співати і підглядати на листочок, бо слів багато, не запам'ятаєш його. Може, буду збиватися, то вибачайте, розпочнемо заново і буду заново показувати. Так. Від туману і тополі народився вітер в полі, народився у сорочці голубій. Його осінь чарувала, його весна в гори звала, а він зиму щирим серцем полюбив. Можете повторяти, його осінь чарувала, його весна в гори звала. Ну, багато хто не повторяє. Відразу переходять до приспіву. Ой ти, русява наречена, сяйвом смутку золочена, ти прийшла до мене вчора у вісні. Наречена моя ладо, наречена їде садом, опівночі та й на білому коні. Теж багато хто повторяє, багато хто й не повторяє. Наречена моя ладо, наречена їде садом. Оці три строчки повторяються, буває. Хто хоче, на смак. Коли, коли ви повторяєте, я вам тут покажу, який переход робите між повтором. Тут переходик робиться такий. Так, дивіться. Багато розпочинає хто, ну, як багато, я розборів ще не бачив ці кнопки, розборів на гармошці. От. А, але я так по слуху чую, що можна заграти з цієї.
А, я чув, у мене товариш гарний, добрий, е, теж грає на гармошки, і він її підібрав на слух сам теж цю пісню. О, і вислав мені, е, як він її грає. То він, я чую по слуху, він її розпочинає з цієї кнопочки. А я люблю її з цієї розпочинати. І повторяєте. Побачили, який там є такий переходик, я його виділив. Тепер розпочинається куплет. І можете повторити без цього переходика. А можете не повторяти. От, можна ще такі тут ставити, вставляти вставки, коли цю пісню хочеш так більш-менш затягнути, наприклад, від туману і тополі, затягується вона. То можна щось типа цього вставити. Оце вставляєте. Ой.
Ну, тобто можна якось і так. Той, хто більше професі-, більш професійно грає, він його бігом ловить на слух, як його це можна це вставити, о, тобто виділити. А можна так, як я в якому варіанті я вам показав, це теж воно буде все правильно. О, жодної помилки не буде. Ну що, на цьому все. О, не втомлюсь повторяти такі слова, як слава Україні і слава нашим героям. О, смерть ворогам. Перемога буде тільки за нами. Багато кому це не подобається, що я це говорю. Це я бачу по ті, що люди, які відписуються від мене. І я хочу так сказати, ну і слава Богу. Фільтрація повинна бути. Це є фільтрація мого каналу. І вона повинна бути. Остаються самі гідні, самі кращі люди. Дякую і успіхів вам. До зустрічі.